Спортсмени, привіт! Ну що ж, я сподіваюсь, ти в зручному одязі, з гарним настроєм. Сьогодні п'ятниця. Тож будемо розпочинати нашу ранкову руханку. Привіт! Так, відновлюємо дихання. Я щойно з пробіжки, можливо, ви також чимось фізичним займались, тому відновлюємо дихання. Руки догори, вниз. Розпочинаємо. Наклони рук в ліву, в праву сторону. Час від часу я буду змінювати положення. Це для того, щоб ви бачили, як вправа виконується. Ви ж можете залишатися на місці. Відставляємо ножку назад. Спочатку ліву, потім праву. Намагаємося рівнесенько вирівняти себе повністю, повністю, повністю. Відчуйте, як все ваше тіло натягнуто, як струнка. Маєте відчувати. Пам'ятайте, що зарядка рахується зробленою тільки тоді, коли вона виконана на совість. Продовжуємо махи руками. 4 махи вперед і 4 махи назад. Сильно не махаємо, а то ще взлетимо. Так, щоб ви відчули своє тіло. Продовжуємо. Тепер робимо ривки руками. Піднімаємо по черзі вгору праву, ліву ручки. Молодці. Тепер ручки за голову, ніжки на ширині пліч і робимо на повороти. Тільки, будь ласка, не крутимося дуже різко, намагаємося робити все плавно, щоб нічого собі не пошкодити. У нас ще попереду багато руханок.
Ручки збираємо в замок і робимо випади вперед до грудей, вверх до грудей. Намагайтесь, коли підіймаєтесь вверх, на носочки стати. Повністю, повністю, повністю. Я спостерігаю за вами через екран. Я все бачу. О, так вже краще. Продовжуємо махи плечима. По 4 махи. Вперед і назад. Ставимо ножки на ширину. І так, наклони назад, вперед. Намагаємося добре прогнутися спочатку назад і потім, не згибаючи ніжки в колінах, вперед. Давайте, давайте, молодці. Навіть не встояв, бачите, так робити не треба. Так, наступна вправа. Ми торкаємося з вами правої ручки лівої ніжки і лівої ручки правої ніжки. Не згибаємо, не згибаємо ніжки. Ручки рівнесенькі. Молодці. Робимо два наклони. О, до нас хтось в гості зайшов в кадр. Продовжимо робити наклони. Раз, два. Молодці. Наступна вправа. І так, торкаємося правої ніжки посередині лівої. Лівої посередині правої. Продовжуємо.
Так, робимо повороти. Щось з нами не роблять зарядку. Фотографують гарний пейзаж. Ну то теж треба. Але ця дівчинка вже також забігла на гору, тому будемо вважати, що руханку вона зробила. Це такий стимул. Після руханки, бачите, гарний пейзаж, подарунок. Так, тепер робимо з вами супермена. Ось так виконується ця вправа. Стаємо, стаємо, стаємо. Намагаємося не впасти. Змінюємо ніжку. Бачите, да? Лівою ручкою ми тримаємо ліву ніжку за носок і витягуємо протилежну ручку догори. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Намагаємося не впасти. Так. Біг на місці. Підіймаємо, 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 підіймаємо ніжки. Давайте, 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 давайте. Можна швидше, ніж Дмитро Вікторович. Давайте, давайте. Так. А якщо ми спробуємо інший варіант, готові повторювати? Тоді починаємо. Раз, два, раз, два. Отримується? Молодці. Так, відновлюємо дихання. Вправи вже вдосталь у нас енергії забрали, та нічого страшного. Для того ми їх і виконуємо. Так, ну що ж, тепер ми робимо розтяжку. Перед вами статичний випад. Фіксуємо ось таке положення. Молодці. Тепер змінюємо сторону. Наклоняємося максимально так, як у вас отримується. Якщо не можете доторкнутися коліном до землі, нічого страшного. Не отрималось сьогодні, отримається в наступний раз. Ну що ж, тепер ножки разом і намагаємося голівкою доторкнутися до колін. При цьому ніжки не згибайте. Спробуємо. Виходить?
Якщо ні, нічого страшного. Ми будемо з вами тренуватися. Так. Тепер ми з вами максимально широко, як можемо, стаємо в напівшпагат. Напівшпагат. Якщо можете зробити шпагат повністю, сісти, можете обережно тільки, будь ласка, сісти. Відверто, я шпагат робити не вмію. Так. Ускладнимо завдання, підіймемо також рівнесенько руки і зафіксуємо ось таке положення. Молодці. Ну що, ми давно з вами не присідали? Тож починаємо. 1, 2, 3, 4. Присідаємо, присідаємо, присідаємо. 5, 6. Я бачу тебе, не забувай. 7, 8, 9. У нас мають бути сильні ніжки. 10, 11, 12. Можеш рахувати разом зі мною. 13, 14, 15 і останній раз 16. Ну що ж, а завершимо сьогоднішній комплекс фізичних вправ планкою. Приймаємо відповідне положення. Тримаємо ручки рівнесенько, не згибаємо їх в ліктях. Думаємо про щось приємне. Незабаром розпочинаються канікули. Я бажаю вам гарного відпочинку. Тільки, будь ласка, не весь час в смартфонах. Ви ж пам'ятаєте, то не корисно. Підіймаємось. Я дякую за сумлінне виконання вправ. До зустрічі. Гарних канікул!